Вітаю вас на каналі, і у нас магазин Сільпо. Акції діють із 30 жовтня по 5 включно листопада. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Ідемо, подивимось овочі, фрукти, потім ціну тижики, ну і, звісно, риба і м'ясо. Ну що ж, час настав хурми. Зараз по 90 гривень хурма рохо в магазині Сільпо зі знижкою, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності, 90 гривень кілограм. По 119 гранати, ківі 95, світі по 109 гривень, ківі 99 гривень кілограм, помело по 90. І вже з'являються мандарини. Мандарин по 59 гривень. Ну, я гадаю, що це хороша ціна на сьогоднішній день. В таку ціну минулого року були мандарини. Я гадаю, що вже ціни не будуть на них підійматися. Цілу зиму їжте мандарини і ви, і купляйте діткам, збагачуйте себе вітамінами. Томати по 116 гривень, написано український. Огірочок одна штука 50 гривень. І по 117 гривень за кілограм огірочки пупирчасті. Томати рожеві по 159 гривень, а перець червоний солодкий 194, а капуста брокколі по 90 гривень, капуста червона по 20, капуста савойська по 30 гривень, капуста молода 24 гривні, капуста цвітна 79 гривень і капуста білоголова по 10 гривень майже за кілограм. Кабачки по 109 гривень. Яблуко Голден 38 гривень, яблуко Чемпіон 45, яблуко Red Chief 55 гривень, і яблуко Хані 50 гривень, 60 гривень яблуко Закарпаття і зелені по 75 гривень. Апельсини Сільпо по 83 гривні, лимони по 114. Грейпфрути 99 гривень. Гарбузи найдешевші, мені здається, в Сільпо. Дивіться, є по 12 гривень, по 20 гривень. І банани по 65 гривень. Цибуля залишається по 8 гривень. Цибуля червона 23 гривні, біла по 25 гривень. Редька дайкон 50 гривень. Корінь селери 50 гривень. Буряк по 9 гривень. Часник 190. Так, картопля звичайна по 17. Є картопля, взагалі в Сільпо дуже багато видів різної картоплі. Рожева по 40, по 27.
Добре, ходіть на цінотижики. Морква тільки мита, бачу, по 17 гривень, а такої немитої <laughs> немає. Ідемте з вами на цінотижики. В цінотижиках печиво з шоколадом від Біскоті 150 грамів за ціною 28 гривень. Цього разу, дивіться, люмінарк, але вже всі в чорному кольорі. Є обідня тарілка, є супова або ж салатник. І ось така глибока є ще тарілочка. Так, і тарілочка десертна, усі в чорному кольорі. А ціна будь-яка тарілка, чи велика, чи маленька, чи середня, чи глибока, 40 гривень. Так, в цінотижиках поставили батарейки пальчикові та міні-пальчикові. В одну ціну 159 гривень. В упаковці 10 батарейок. Торгова марка «Варта». Овальне блюдо для випікання. Скляне. Так, форма для випікання на 2 літри 400 мл. Дивіться, я думаю, що ціна хороша. 149 гривень. Пам'ятаєте, ми були в магазині, дивились, така форма коштує набагато дорожче. Колготи, це вже, мабуть, такі теплі, 300 ден, розміри в асортименті, тобто всі є по 199 гривень будь-які. І ви знаєте, що тут дві пари? Тут дві пари. Чи одна пара? Написано дві штуки. 199 гривень. Щось неправильно, може, я зрозумів, але написано дві штуки. Так, ля паста, макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Тут 400 грамів, 27 гривень. А є ще ось такі. Так, пера. Також в таку ціну. 400 грамів. Зараз зі знижкою кетчуп, королівський смак, є лагідний, а є ще до шашлику. Але зверніть увагу, це велика упаковка, тут 400 грамів. Ціна кетчупа 30 гривень. Тут я ще бачу майонез від торгової марки Оліс, столовий, 560 грамів вагою, за ціною 55 гривень. Торгова марка Велдар, горошок, написано, що ніжний. І є ще цієї ж фірми кукурудза, кукурудза цукрова. І кукурудза, і горошок в одну ціну по 40 гривень. Так, тут у нас арахісова паста, класична, 500 грамів. А хто ж виробник, яка торгова марка? Я бачу, що це наша, львівська. Так, а яка фірма? Просто написано ось так от, ось так і все. Том якийсь. Добре, арахісова паста 139 гривень за 500 грамів.
Премія манго сушене 250 грамів по 99 гривень. Jack Daniel's, дивіться, це є Apple, тобто яблуко. І є, здається, цей класичний. Якщо я не помиляюсь, вони в одну ціну 799 гривень. Об'єм 1 літр. Це вино 279. Зі знижкою пиво 330 мл по 45 гривень. І є ще ось таке в таку ж саму ціну. Це якесь експортне, мабуть. Так, зі знижкою пиво Хайк, світле та і преміум, здається, є ще. Так, по 23 гривні 0,5. Зі знижкою напій живчик 1 літр по 20 гривень, акційна ціна. Дуже хороша ціна на наш сік, яблуко виноград. Зараз по 35 гривень. А є ще яблуко персиковий по 40 гривень. Та томатний також по 40 гривень. Хороші ціни. Найдешевше, мені зараз здається, в Сільпо на ці соки. Так, палочки чи печиво савоярді, як правильно, 200 грамів, 55 гривень. Зі знижкою можна придбати Артек від Світоч. Так, тут 70 грамів, два види, два смаки за ціною 15 гривень. Зі знижкою чай торгової марки Премія, 20 пакетиків, арабські ночі, це суміш чорного та зеленого та іскри шампанського. Це ароматизований. Будь-який по 45 гривень. Так, тут у нас кава ще зі знижкою в цінотижиках. Якобс Кронк, вага 200 грамів за ціною 139 гривень. Хто полюбляє шоколадки від Millennium, ось такі Golden Nut зараз можна придбати за 50 гривень. Дивіться, ось такі салямки іспанські, це вищого сорту. Потім є ще салямки із сиром і є салямки сиров'ялені. Три види на ваш вибір. Будь-які 50 гривень, вага 70 та 85 грамів. Для малечі пюрешка від Gerber 90 грамів, 30 гривень. Якщо полюбляєте мілку із начинкою або ж молочний пористий, 55 гривень. Молоко від Ферма 2,5 жиру, 38 гривень. Серветки паперові, тришарові. За ціною, тут, бачите, <laughs> тришарові, кожен шар порахований. 550 штук. Можете одну серветку розділити на три частини. Так, 184 гривні.
О, 184 штуки, <laughs> вибачаюсь. Так, 50 гривень. Туалетний папір тришаровий 12 штук, 149 гривень. Це від торгової марки Премія, ось такий. І ось така новинка, в перший раз бачу, для пухнастиків, пауч-пакети по 11 гривень, є багато різних смаків. Серветки для прибирання оселі, такі ноу-хау в сьогоднішній день, 60 штук, ціна, дуже хороша ціна, 30 гривень. А далі по курсу сири. Так, дивіться, озвучую тільки ці, що в акції жовтим цінником. Звенигора голландський 55 гривень. Да, ціни. Угу. Український традиційний 55 гривень. І Звенигора екстра 55 гривень також. Ну, ви зрозуміли, 550 гривень за кілограм, 55 гривень за 100 грамів. По 40 гривень трішки дешевший можна від Премія українські традиції. Так, Премія сметанковий, я його також купував давніше, мені сподобався, 38 гривень. І по 50 це якийсь польський, королівський. Добродар Звенигора 60 гривень. А Премія Радомер по 50 гривень. З пліснявою по 86 гривень за 100 грамів. Сир Філадельфія, це якийсь блан новий, не знаю, 195 грамів, тут і вага більша, 139 гривень. Це взагалі халява виходить. Дивіться, велика класична Філадельфія зі знижкою 119 гривень і ще на касі проб'ється від акційною ціною мінус 45. Завжди звертайте увагу на ось ці наклеєчки. Додаткова знижка, це дуже зберігає бюджет. А це товар, термін придатності, який не закінчився, а підходить термін, тому що встигнете з'їсти. І є ще Філадельфія з травами, також 195 грамів, 139 гривень. Так, ось такі з кибочками Маасдам. Дивіться, тут 300 грамів, трішки більше пакування, 149 гривень. Дуже смачні оці сири, я зранку до чаю. Моцарелла або сулугуні, вони дійсно смачні. 180 грамів, будь-які за 65 гривень зараз в акції. І я взяв дві останні зі знижкою моцарели. Вони мені вийдуть по 30 гривень, 100 грамів. Сьогодні зроблю смачний багет. Моцарелу, ще якийсь один сир, томати чері зверху, гарні смачні спеції, оливки. І запікаєте у духовці або ж можна в мікрохвильовці, якщо є мультипіч, це взагалі супер. Дуже смачно. А далі ми з вами чимчикуємо на м'ясо та рибу. Озвучую акційний цінник. Якщо вам щось цікаво, можете поставити на паузу і подивитися. Свинина окіст по 21 гривні.
Так, свинячий окіст для шніцеля 22 гривні. А свиняче яблучко 22 гривні. Що це таке свиняче яблучко? Дивно, я перший раз чую. Свинячий биток 26 гривень зі знижкою. Так, давайте подивимось на фарш по 16,20. Це фарш свинячий, зараз трішки дешевший. І куряче філе по 24 гривні. Трішки дешевше куряче крило по 10 гривень та 40 копійок. Куряча четвертина по 8 гривень зі знижкою. І тут у нас є що? Шийки. Ого, сьогодні такий багатий стіл в Сільпо із рибою. Тут дуже всього багато. Дивіться, яка вона гарненька, свіженька. Так, давайте по черзі. Короп патраний 179 гривень. Карась патраний по 10 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на карась. Лящ патраний по 150 гривень. Форель райдужна патрана по 30 гривень. Сібас по 58, дорадо по 46 гривень, дорадо патраний по 60 гривень. Товстолобик стейк по 40 гривень. Так, форель стейк 66 гривень, форель шматочок 70 гривень і форель філе 65 гривень. А є ще форель ось таке по 94 гривні і зі знижкою сьомга по 80. Так, ну що, господинки, зараз в акції знову оцей норвезький оселедець молодий за 100 грамів 16 гривень. Хто не купував, обов'язково спробуйте, дуже-дуже смачний. І зараз на нього дуже хороша знижка, 30%. Так, я беру ось цю капусту морську, вона мені дуже-дуже сподобалась. Оця з морквою та селерою по 45 гривень. Хай буде дуже смачна. Оселедець від Веладіс в олії та зі спеціями 180 грамів, будь-які 65 гривень. Крабові палички, оце найсмачніша фірма, спробуйте, хто не купував, такі як з самого початку були, тому що інші я вже купував, то от смак не той. 250 грамів охолоджені, зараз по 119 гривень. Ікра від торгової марки Норвен, зараз також із приємною знижкою, з кальмаром в соусі 160 грамів по 40 гривень. Яйця в магазині Сільпо 5 гривень та 64 копійки. Заморозка пангасіус філе по 20 гривень. Хек мерлуза по 17 гривень. Минтай північноамериканський по 19 гривень і окунь без голови по 33 гривні.
Цінотижики ананаси кільцями у сиропі 580 грамів 109 гривень. Величезна паста з горіхами та какао 750 грамів 249 гривень. Велику шоколадку від Millennium Very Peri можна придбати за 119 гривень. Шоколад від Світоч Труфель 50 гривень 90 грамів. І можна придбати зі знижкою барні тістечка по 75 гривень. А пам'ятаєте ці горішки? Я пам'ятаю, вони перші у нас з'явилися, з Польщі возили, продавали всі на ринку по 16 гривень, 60 грамів, дуже смачні. А потім вже з'явилися ось ці з кокосові, але їх чомусь ніхто не купував, менше купували, всі брали ці в жовті. Хто полюбляє печиво Бельвіта зі злаками по 70 гривень. Щедро майонез золотий 300 грамів 38 гривень. Щедро подушка майонез 350 грамів 43. Спагетті від торгової марки Чумак 400 грамів 40 гривень. І ось такі також по 40 гривень. А є спіральки, а є ще павутинка. Всі по 400 грамів по 40 гривень. Борошно вищого сорту Київмлин, кілограм 30 гривень. Зі знижкою від премія кускус 400 грамів 45. Рис пропарений, довгозернистий басматі 1 кілограм 119 гривень. Також за 119 гривень. Це той самий рис басматі пропарений. Це той самий. Ось жасмин ще є шліфований, довгозернистий, кілограм 85 гривень. Смугасте насіння Сан Санич. Так, солоне. Вага тут 95 грамів, 38 гривень. Грінки з будь-яким смаком можна придбати за 20 гривень 100 грамів. Господинки, сьогодні дуже хороша знижка на справжнє масло від Рошен, 82% жиру за ціною 80 гривень. Від торгової марки Президент сир кисломолочний, нежирний 300 грамів 64 гривні. 5% жирності 66 гривень. Та 9% жирності за ціною 70 гривень зі знижкою. Далі в нас сметанка. Сметанка Молокія 20% жирності 54 гривні. Мімі Мілк також 20% 52 гривні. Селянська сметана 15% жиру 35 гривень зараз в акції.
Мімі Мілк 15% жирності 44 гривні. Та сметанка Радимо, а тут 15% жирності також 41 гривня. Акційна ціна, нагадую, що всі виробники сметани роблять стаканчики вагою 300 грамів. Ряженка торгової марки Ферма 3,2 жиру 55. Ряженка Яготинська 3,2 жиру 46 гривень. Кефір Молокія 2,5 жиру в ціні 48 гривень. Та 1% жиру 45. Будь-який десерт аерований, ось такий сирочок від Дольче 170 грамів, можна придбати за 30 гривень. Будь-який, я маю на увазі будь-який смак. Ой, а оце я навіть не знаю, що це таке, лічі, мабуть. Лічі. Треба буде спробувати. Ну і, звичайно ж, дивимось ціну на олію, що зі знижкою. В акції олія Стожар по 80 гривень. І зі знижкою ще олія повна чаша, це власна марка Сільпо, за ціною 61 гривня. Це найбюджетніша на сьогоднішній день олія. Зі знижкою олія Майола по 70 гривень. І в акції є ще олія нерафінована від Премія 73 гривні. Усі вагою 850 мл. Готові сніданки старт 250 грамів смаки в асортименті, будь-які по 55 гривень. Від Премія мюслі з горіхами та шоколадною глазур'ю 350 грамів, 53 гривні зараз зі знижкою. Так, 350 грамів, я сказав, здається. А є ще також ось такі від Премія з фруктами по 53 гривні, таку ж саму ціну. Так, бачу щось новеньке в магазині Сільпо. Це що у нас? Італія шоколад з цілим лісовим горіхом 230 грамів 199. Є в молочному, а є в чорному. В акції чай премія чорний, так, з ароматом бергамоту 80 грамів 55 гривень. І є звичайний чорний в таку ж саму ціну. Пірамідки Tea Moments по 53 гривні, 20 пірамідок. Так, зелений саусеп від Сонет, байховий листовий 70 грамів 37 гривень. Зелений чай пакетований 25 пакетиків 54 гривні. Чорний чай Піквік 20 пакетиків 40 гривень. І хороша знижка на чай пакетований чорний з бергамотом 25 пакетиків 30 гривень. Кава мелена Якобс Голд 250 грамів 149 гривень. Кава мелена Макофе. Так, це у нас крема арабіка 250 грамів 199.
Кава Амбасадор Крема 225 грамів 159 гривень. Економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!